Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. Отакого бруду ви ще не бачили на моєму каналі, але подивіться, не все встигаю, тому оце маємо. У нас вимкнули воду десь уже скільки це днів, мабуть, дня 4 чи 5, як нема води. Та так, збираю в кучу, потім ввечері приходжу, це все перемиваю. А сьогодні в мене було замовлення, готувала тортики. Ось показую вам один. Це вже закінчила останній. І зараз буду мити посуд. І для мене велика радість, тому що в крані появилася вода. Я ось уже нагріла мисочку. Думаю, зараз буду мити, а потім треба йти витягувати. Ось, дивіться, як добре. Так само в крані з'явилася вода і можна поїти кізочок. І це дуже добре, тому що напастися, нанестися води було дуже важко. Для однієї кози як мінімум відро на день треба, особливо ті, що дояться, то взагалі там треба по 3 рази носити чисту воду. І так само і курочкам доливати, я 3 рази в день даю воду. Ой, я вже так втомилася <laughs> носити воду із цистерни. Ну, дякуємо Богові, що хоч так є, в деяких і тої води немає, і треба десь ходити далеко, тягнути, приносити. Ну, село. Так що такі у нас справи. Дякуємо за хорошу погоду. Сьогодні, правда, був трошки дощик, але дощ теж треба. Дякую всім, хто підтримує мій канал, за лайки, за побажання. Дуже вдячна. Також вітаю нових підписників, які підписуються на канал. І дуже рада, що можу бути в цей нелегкий час для вас якоюсь розрадою. Сама шукаю натхнення десь, тому що важко зараз. І ви знаєте, не повірите, зараз у цей час єдині істоти, які мене потішають і дають мені сил <laughs> працювати, жити далі, це наші козички. От як прийду до них, як побачу їх, оці очки, оченята, як оту малечу побачу, починаю чухати вушка їм, все одразу забувається погане і хочеться там бути біля них. Мала приходить також біля них, довго грається, так їй подобається. Так що так, друзі, ніколи не думала, що це така в мене буде любов. Зараз я піду їх, після того, як помию посуд, піду їх подою, тих, хто доїться, дам їм сіна, Налию водички. Курочок я вже закрила, тому що стемніло на дворі. І налила вже курочкам води. Але зайду, подивлюся, як вони і що вони там поробляють. Так що вперед, зараз працювати на кухні. Ну все. Тепер уже чистенько. Можна тепер йти і доїти козочок, годувати. Я вже нагодувала Олю, зварила їй кашку. І хочу ще поставити картопельку. Приїде наш татко, мабуть, пожарю. Курочки мої хорошенькі. Дівчатка, хлоп'ятка. Що ви тут поз'їдали вже? Насипала їм дроблене зерно, дерть, ми кажемо. І водичку, дивлюся, що вони вже половину випили. І полягали вже. Вон там малята. Такі, цей півник сюди застрибує, і я його ніяк не можу звідси забрати. Такий молоденький півничок. А не дає проходу курям дорослим. Ми йому і пір'я обрізали, і я його заносила, і Олег заносив, все одно він там сидить з двома курочками. Що ти з ним зробиш? Цесарочки попали сюди. Іди, іди, моя хороша, іди, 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 іди той стороною, іди. Іди, отак, все, іди. Вони коли спокійні, то все нормально. А коли кудись біжать, летять, то тоді і в сітку летять. А так вони собі спокійно заходять, виходять. Все добре. Гнізда. Ой, що тут у вас робиться? Всі на кучі сидять, наче місць немає. Оці гнізда тут дуже добре несуться, аж по 3-4 яйця знаходжу. Особливо в середніх, у верхніх є, у нижніх немає, ну в нижніх он, там, бачите, у нижніх ночують кури. Ну, нехай ночують. Вон, курочка там сидить і туди залазить. Там вони знайшли місце. Дивлюся, он, одна курочка теж там сіла. Я не буду її виганяти, не буду її, хай сидить.
Ну все, перевірила, що тут курочки роблять. Все добре. Все на добраніч. Я вимикаю їм світло і піду подивлюся, що роблять козочки. Козлик їсть, жує. Марточка п'є воду. Хто там мекає? Хто там мекає? Хлопчик мій маленький мекає. <laughs> Так смішно мекає. Так смішно мекає він. Що там таке? Маруся, що там таке? Все добре? У вас добре все? Дала Маруся десь грам 500 молочка. Ну і трошки видоїли із Саші. Сашенька моя дівчинка хороша. Вони її смокчать, що там нічого не лишається, там трошки осталося. Лежать покотом. Вже такі дорослі малята. Давала їй теж дроблене зерно, дерть, добре їсть. Що моя козичка, Марточка, хороша дівчинка. Ну все, я йду, все добре. У вас є що їсти на ніч. Я вас і так потривожила. Все, виключаю вам світло і відпочивайте. У вас все є, вода є. Так, а ну що там у Марусі у нас? Марусі води треба. Так, пішла води принести, а потім вимкну світло. Все, водичку принесла. Вона, правда, темна тече. Ну, нічого, вона там осядеться, бо кози не п'ють воду, якщо вона брудна. Наші кози воду не п'ють. Отам у миски є у них чистенька, то ми наносили з цистерни. І дивлюся, що так води їм хочеться, прям холодної вони. Теплої не хочуть пити. Прямо холодну хочуть.
Що, і вам теж принести такої холодної? Ну, зараз принесу. Ой, та й солодка вода. Так п'ють. Скучили вони за цією водою прохолодненькою, бо в цистерні вона добра, відстояна, але не така. Вон, дивіться, як п'ють. Гарненько. Марта он теж п'є водичку там з мисочки. Ну все, мої хороші, залишаю вас. Відерце буде біля вас. Так що всім на добраніч. Піду ще перевірю, що роблять наші індики. І тоді вже все. Ось вони, мої хороші. Ось вони мої. Ой, а що це у нас там таке? Отак. Олег поставив їм гніздо. Каже, може, будуть нестися. І от вам, пожалуйста. Ось моя хороша дівчинка. Чи ця, чи ця. Ось і нанесли яєчко. Тихо, тихо, тихо. Все добре. Все добре, мої хороші. Почали нестися. Тут у нас півники, одна курочка. Ну, понятно, що це не курочка неслася, це тільки оця індичка, мабуть, несеться. А та ще дуже молода. І ось наш самий головний індик. Він такий гарний, поважний ходить по дворі. Поки вони тут у нас, бо іншого приміщення для них немає такого затишного. Так що поки вони тут. Ну все, друзі, дякую вам за перегляд, за те, що ви не забуваєте писати коментарі та ставити лайки. Дуже вам вдячна всім. Що там таке? Хто там літає? На цьому буду з вами вже закінчувати відео. Бажаю всім тихої, мирної ночі, всього самого найкращого. Пока-пока.